Котлета по-київськи, київський торт, відомі назви і такі гучні. Але в тому ж Києві є і маленька така скромна київська перепічка. Якщо взяти та запитати мешканців країни, то виявиться, що вона відома і досить знана. А полтавські галушки, борщ в кожному регіоні свій. Тому відкриваємо кулінарну історію нашого міста. А що тут такого може бути цікавого, то ви вмощуйте зручненько і тільки попрошу, будьте чемними, бо будуть такі страви, що для багатьох це буде як відкриття нової сторінки історії рідного краю.
Перше, що знають про Білу церкву, то це Олександрійський парк. І те, що графиня Браніцька ще та. Перше – це красуня, а друге – чудова господиня. І про її гостинність, і про кулінарні делікатеси на той час вишуканої кухні, де готувались легендарні страви, слава розліталась далеко за межі міста.
І під номером один виходить раковий суп. Тю, звичайний раковий суп. Що ж тут дивного і вартого уваги? А отут і розпочинається історія. В свій час за панування Браніцьких в так званій галандерні добували золото, а навпроти біля Палієвої гори печерували раків. І тільки їх готували для поважних гостей, бо вважалося, що це золоті раки. Так що, замовляючи раковий суп, ви поважна особа.
Круасан з сиром сулугуні готується досить просто, але не все так це і просто. Звичайний сир сулугуні готувався тільки з молока від спеціально відібраних корів, і для їх раціону, можливо, то була забаганка графині, давалися яблука. А сам круасан готувався на вугіллі з тих самих фруктових дерев і вільхи. Дивно, але це досить смачно і тягуча структура тільки підкреслювала дивовижні страви, де звичайний сир і круасан гармонічно поєднували смаки, перетворюючись на дивовижну страву.
Рулька свина з овочами, швайнхаксе, штельце або просто рулька. Це все стародавня назва страв з мисливських трофеїв. Готувалась і готується дотепер чотири-п'ять годин, де маринується, тушкується, запікається і доводиться до хрумкітливої кірочки. Але незмінним було і залишається пиво, нефільтроване і темне. Для варіанту з баварським нутром швайнхаксе бажано використовувати світле нефільтроване пиво.
Кнедлі із щуки назавжди змінять ваше відношення до цієї рибки. Цей смак дійсно дивовижний. Щука сама по собі сухенька, але коли до її структури докласти зусиль кулінарної творчості, та ще й окрім звичайних інгредієнтів, добавити пармезан, яйця, обов'язково білі підсмажені сухарики, тоді ммм, смакота варта уваги у вас на столі. А якщо придивитись уважніше до секрету того королівського рецепту, щука мала бути з ікрою і не меншою, чим півпуда. Сервель де ву. Це ціла історія, комічна з однієї сторони, але досить смачна з іншої. Так от, вмощуйте зручненько і слухайте уважненько. Твої мізки – так буде звучати переклад цієї страви, а назву отримано досить кумедно. В той час кухарем сім'ї Браніцьких був француз. Графиня постійно хвалилась його кулінарними талантами. Одним із досить смачних витворів були мізки. Так, вони хоч і підготовлювались не одну добу, а смак все ж таки був неперевершений. І всі, хто коштував, хвалили цю страву. І після такого прому, звичайно, хто тільки зупинявся, говорили: ні, хвилиночку, просто вимагали: дайте нам цю страву, де твої мізки, сервель де ву? В наш час один інгредієнт все ж таки проміняв місце в автентичності страви – це звичайне виноградне листя. Сьомга була завернута рулетиками в листочки і обсмажена у фритюрі, набуваючи неперевершеного смаку, де з однієї сторони ніжний смак у рибки, а з іншого хрустка скориночка. Спочатку сьомга підготовлювалась і аж потім загорталась і обсмажувалась, але з того часу втрачений рецепт маринованого листя ніяк не бажав потрапити нам до уваги. Тому, поєднавши автентичність з ходом, змінивши листя винограду на норі, були приємно вражені народженням нової страви – суму онфо. Просто рекомендуємо спробувати. Цей витвір мистецтва, так-так, я не помиляюсь, буде до смаку як дорослим, так і дітям. Страва телячі щоки, краще було б сказати щічки. Одна з обмеженої кількості страв яловичини, котра готувалась заздалегідь і тільки для досить важливих персон. На приготування цієї страви йшло чотири-п'ять годин кропіткої роботи, де основним було довге томління в спеціальному соусі з екзотичними травами. Тільки після цього яловичина набувала неперевершеного смаку та м'якості, а ліжечко з гарбузяного пюре тільки підкреслювало довершеність страви.
Чуєте? Це просто симфонія у виконанні майстрів нашого кулінарного оркестру. Це просто потрібно відчути, вдихнути на повні груди і закохатись в цю страву. Дует сібаса та лосося. Ця страва була в переліку для спеціальних гостей маєтку Браніцьких. Філе лосося привозилось з далеких берегів холодної Швеції, а сібас з теплих Італії. Філе лосося із шпинату, змішане з крем-сиром Філадельфія у кульки, обгорталось смужечками з філе сібаса і перетворювалось в унісон звучання кулінарної симфонії. Відчуйте і самі цю чарівну атмосферу високої кухні поважних гостей. Страви із телятини – це окрема історія. І ми просто не маємо права промовчати, тому що це смачно. І я рекомендую його скуштувати. І тут під оплески, ні, овації, виходять на наш кулінарний подіум телячі медальйони. Для приготування цієї страви використовується вирізка. На першому етапі вона готується на грилі, потім обгортається в сорочечку і смужечку бекону і запікається. І як вершина, особлива полива із суміші перців і повітряне пюре селери. Особуко – страва, яка просто вражає. По-перше, якась назва геть не європейська, з нахилом до півдня, потім граби древесні. А насправді осібуки – це традиційна страва кухні Ломбардії, Італія. І в нашому місті займало почесний рядок спеціальних страв для поважних гостей сім'ї Браніцьких. Це стейк з мозковою кісткою. До складу маринаду входить червоне вино та коньяк. Обсмажується та тушкується близько вісімнадцяти годин і весь цей час поливається маринадом. А на завершення подається з овочами гриль і деревними грибами. І як витвір мистецтва кістковий мозок на пелюсточці гриба. Ммм, це варте вашої уваги. І ми підходимо впевненими кроками до чудових закусок. Ні, просто до кулінарних вподобань, які просто варті так уваги наших гостей. І на вершині попередніх страв
Сфери з копченого лосося або ж з копченої грудки, де тонка і ніжна структура поєднана з букетом духмяних приправ, роблячи їх просто неперевершеними, а ніжне ягідне кюлі поєднане зі звичайним попкорном для лосося, або ж тонкий смак вогнища та копченостей з вершковим желе. Так, це звичайні, але не звичайні на смак чудеса. Ви вважаєте, що наша графиня була ще та витівниця? Я гадаю, що так. І ця страва має право вважатися нашою місцевою білоцерківською. І це печінковий мус. А чому ж так? А тому, що кожен знає печінку фуагра як гордість французької кухні. Але в нашому варіанті вона не зробила того кулінарного фурору. І старий кухар-француз, перетерши на мус шматочки печінки молодого теляти, додавши пару крапель бургундського, створив шедевральний рецепт. Тепер це звучить як молекулярна кухня, а тоді це був вихід для харчування вагітної Олександрії. А на сьогодні мус викладається на тарталетки і покривається ягідним кюлі. І я так розумію, що це наша страва саме для наших гостей. Ця страва дивує, і для цього є причина. А все досить просто, чому їй давалась пошана, і вона входила в найвищі рядки кулінарних вишуканостей у будинку Браніцьких. Це качине філе. А що ж тут такого? А те, що ця страва готувалась тільки з мисливських трофеїв і тільки після повернення до маєтку старий пруський псар, витівник, готував цю королівську страву. А готувати було як? Спочатку філе маринувалось у винному маринаді, потім на відкритому вогні набувало аромату вогнища, перекладалось на пательню і крапулькою маринаду доводилось до практично готового стану. І після цього всього вкутувалась і відправлялась відпочивати в пічку. А в цей час карамелізувалась груша і готувалось ягідне кюлі. А потім до гостей виносилось блюдо, на якому красувалось качине філе в ягідній поливці з шматочками солодкої грушечки. Цей витвір кулінарного мистецтва вартий вашої уваги, бо це, не побоюсь сказати, справжнє королівське блюдо. Ось таку чудову маленьку кулінарну історію з другої половини вісімнадцятого століття за панування Браніцьких маємо сьогодні. І сьогодні ці страви ви можете куштувати. Вишукана, відтворена кулінарна історія нашого краю.